Більше десяти років Василь Галябар опікується здоров'ям душевним маленьких рівнян. Лікар розповідає, головна помилка батьків у вихованні – нав'язування власної волі дитині. Аби дитина виросла щасливою, варто до неї дослухатися.
Я в силу своєї медичної практики зустрічався з випадками, коли з любові великої для дитини виходить трошки не зовсім щасливе життя. Чому? Тому що інколи ми маємо таку батьки, ми маємо таку хибну думку, що діти – це, ну так би, дубль два мене. І тут криється велика небезпека, що коли ми працюємо над удосконаленням дитини, то ми його направляємо в ту сторону, в яку я думаю, що він повинен йти.
Головна мета педагогів в Палаці дітей та молоді – розбурхати вогонь з іскри даної дитині Богом. Головне – розгледіти її. А для цього потрібна тісна співпраця вихователя, дитини та батьків.
Школа є школа, а палац дає щось додаткове. І це додаткове, як правило, воно вистрілює в їхньому житті і стає головним.
Маленькі вихованці палацу відчувають брак батьківської уваги.
Мої батьки сильно допомагають мені в певних програмах, які я не розумію.
А чи достатньо, чи хотілося б, щоб все-таки більше часу було?
Хотілося, щоб більше часу вони мені приділяли,
Чому?
тому що я не до кінця розумію.
Такі зустрічі в палаці дітей та молоді відбуваються досить часто і вони потрібні, кажуть вихователі. Мовляв, знання знаннями, а виховувати дитину треба гармонійно.
Культ знань, він трішечки відходить на другий план. На перший план все-таки виходить самодостатність дитини і спроможність її самореалізовуватись в житті. Перспективні профільні звання, знання, націлені на якесь професійне самовизначення дитині, вони відіграють роль. І в цьому сенсі батьки повинні розуміти дітей, вони повинні їх чути.
Виховати щасливу і успішну особистість можна, розгледівши потенціал і давши поштовх до розвитку. А зробити це можуть лише спільно батьки і педагоги. А найкраще підтвердження тому кілька поколінь випускників Рівненського палацу дітей та молоді. Дмитро Леонтьюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.